Христос посеред нас. Після Вознесіння Ісуса Христа настав десятий день. Це був п'ятдесятий день після Воскресіння Христового. У євреїв тоді було велике свято П'ятидесятниці в пам'ять Синайського законодавства. Всі апостоли разом з Божою Матір'ю та іншими учениками Христовими та з іншими віруючими людьми разом знаходились в одній світлиці в Єрусалимі. Була третя година дня за єврейським часом, тобто за нашим дев'ята година ранку. Раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив весь дім, де знаходились ученики Христові. І з'явилися вогнені язики, і спочили по одному на кожному з них. Всі сповнилися Духа Святого і стали Бога славити різними мовами, яких раніше не знали. Так Дух Святий за обітницею Спасителя зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків, на знак того, що дав здатність і силу проповіді Христового вчення всім народам, зійшовши у вигляді вогню на знак того, що має силу спалювати гріхи і очищати, освячувати і зігрівати душі. З нагоди свята П'ятидесятниці в Єрусалимі в цей час було багато юдеїв, які прийшли з різних країн. Почувши шум, величезний натовп народу зібрався біля дому, де були ученики Христові. Всі в народі дивувалися і запитували один одного, чи не всі вони галилеяни? Як же кожен з них чує свою мову, в якій народився? Як вони можуть розмовляти нашими мовами про великі діла Божі? І дивувалися, і не могли зрозуміти, що це значить. А інші, глузуючи, казали, вони напилися вина.
Тоді апостол Петро, вставши разом з іншими одинадцятьма апостолами, сказав, що вони не п'яні, але що на них зійшов Дух Святий, як і це було провіщено пророком. І що Ісус Христос, якого юдеї розп'яли, воскрес з мертвих, вознісся на небо і вилив на них Святого Духа. Закінчуючи проповідь про Ісуса Христа, апостол Петро сказав: «Отже, твердо знай увесь народ ізраїльський, що Бог послав Спасителем і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли». Проповідь Петра так подіяла на слухачів, що багато хто увірував в Ісуса Христа. Вони стали запитувати Петра і інших апостолів, що нам робити, мужі, браття? Петро відповів їм: покайтеся і хрестіться в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і тоді і ви отримаєте дар Святого Духа. Ті, хто увірував у Христа, охоче прийняв хрещення. Таких виявилось у цей день близько трьох тисяч. Таким чином почало будуватися на землі Царство Боже, тобто Свята Церква Христова. Від Дня Святого Шестя Святого Духа віра християнська стала швидко поширюватись з допомогою Божою. Щодня збільшувалась кількість віруючих людей в Ісуса Христа. Навчені Святим Духом, апостоли сміливо проповідували всім про Ісуса Христа, Сина Божого, про Його страждання за нас і Його воскресіння з мертвих. Господь допомагав їм великими численними чудесами, які чинили апостоли в ім'я Ісуса Христа. Спочатку апостоли проповідували юдеям, а потім розійшлися по різних країнах для проповіді усім народам. Зшестя Святого Духа на апостолів відзначається православною церквою як одне з найбільших свят на п'ятдесятий день після Великодня, тому що Дух зійшов на апостолів в п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа, і тому називається П'ятидесятницею чи Днем Трійці, бо з цього дня розкрилися світові дії Всесвятої Пресвятої Трійці, і люди навчилися поклонятися і прославляти три лиця єдиного Божества – Отця, Сина і Святого Духа.
П'ятидесятниці передує Вселенська поминальна субота, а на саму Трійцю після літургії служиться вечірня, на якій читаються особливі колінопреклонні молитви, що прикликають Духа Святого. У цей день прийнято прикрашати будинки та храми зеленими гілками та квітами. Звичай цей іде ще зі старозавітніх часів, коли будинки і синагоги прикрашалися зеленню на П'ятидесятницю, в пам'ять того, як при Сінайській горі все цвіло і зеленіло в день, коли Мойсей отримав скрижалі закону. Крім того, квітучі гілки нагадують нам про те, що під дією благодаті Божої людські душі розквітають плодами чеснот. Наступний день після Святої Трійці називається Днем Святого Духа і присвячений прославленню Святого Духа.